Як платно.
Я поняв, бо я думав, що ці, що преміум, то вони.
Покидаємо паркінг. Народу немерено.
Ні, тут теж взяти айфон, треба десь взяти його збоку, щоб фотки робити.
Просто немерено. І йдемо наверх.
Кишені. Чи нема що?
Ні, я якраз не знаю.
Я знімаю.
Давай, може, пропустимо людей.
Есть движение здоровья называется.
Та ми
Да.
По ньому пише.
всіх не пропустимо.
Але воно якось дійсно воно на голландську.
Йо-моє, треба їсти.
Вова, давай. Підгодовуйся.
<laughs> А вона тут яка смачна?
Діма, ти не хочеш підготуватися чорницями?
Ні, немає бажання.
Вже вони починаються.
Там на хребтах мені ще багато буде.
Безмежно.
Ходять по горах, не люблять гори.
Поход на Еверест коштує? Від 60 тисяч доларів.
Діма веде групу населення, проводить екскурсії.
Так, платні
Він тут місцевий.
Відео знов знімаєш?
Чи... Ні, воно то все обходиться. Сам підйом обходиться 50-60 тисяч.
Що?
Перший краєвид знімає. Тої гору, куди ми будемо йти.
А ну, Санюк, дай я сфоткаю.
Перша третина подолана.
Третина чи 100 метрів.
100 метрів порівняно з тим, що ще.
Людей безмежно.
Правда, що до моря, да? Ну, коли я собі буду.
Да.
Наскільки ягід. Але не чорниць.
Це не чорниця.
Вийшли на таку полянку. Погода прекрасна.
Ой, да.
Краєвид теж.
Треба на таку гору жорстко підняти.
Дімон там. Та як?
Я тут підбіг, я не повірив собі своїм очам, що це.
Але сам шип піде, да? Самого. Але далі буде більше.
Трохи вирвався вперед, щоб зазнимкувати хороше відео з висоти. Всі ще підтягуються.
Ти ж ти відео знімаєш.
Я все роблю, Вова.
Зроби краще фотографію.
Та я і так роблю.
Типа легше.
Давай, Вова, давай. Бо ще, може, будемо сходити ще за Дімою.
Перший пішов.
Як перші піднімемося.
Підвернув ногу. Чуть не підвернув. Я бачу, воно вже на грані було.
Чуть на шпагатик зараз шпагатик.
Підвернув ногу, чуть не під.
Фу, що ти казав, що ми ліземо, чи ми вже як дрова лежимо?
Та щось погано тянуло. Ліземо. Покажеш відео. Вова, селфі.
Селфі? Давай.
Да.
Два, ні, то ти.
Ще одна вершина. Тут Говерла. Ще чуть-чуть. Показує датчик 40 хвилин. Побачимо.
Можно только быстро, бо я быстро ухожу.
Можно вас попросить сфотографировать? Леночка, сфотографируй.
Вийшли ніби 1/3 як до гори.
Не підготовлені до.
Таке враження, що не йшли взагалі візуально.
42, мені треба 43.
Погода поки що тримається. Надіємося, більш дощу не буде. Мокнути нам не треба.
І ми йшли 4 години в одну сторону.
Ого.
Там далеко пасуться українські мілка.
Мене Микола звати. Том Києві десь метро побачите.
Друга під Говерла. Ще трошки. Ще трошки, абсолютно трошки. І ми будемо на найвищій точці України. Краєвиди супер. Погода прохолодна, трохи вітряно, але головне, що без дощу.
Чи можна перепочити, до речі, немножко.
Та йдемо, скільки можна його відпочивати вже.
Ну, якраз класно. Буде більше і легше стимулу для підйому. До речі, як опускаєш рюкзак, набагато легше потім.
Обідати, Вова? Обідати.
Мене заліз без рюкзака щось несе на біг.
Мені вже інстинкти.
Місто Говерла на вершині гори. Бо, як каже Діма, Краківський в суботу.
Що все? Майже.
Поки що все.
Вова, що там? Ще два кроки зроби.
Ще чуть-чуть. Шикарно.
І ще Діма там десь є. Скоро буде.
Ще треба місце якесь для съедобне для їди знайти.
Що там? Розкажи свої враження.
Я хочу зняти рюкзак і прилягти.
А їсти хочеш?
Та я само собою, але треба якесь місце знайти еротичне.
А пити? А коньячок?
<laughs> Коньячок. Я казав, треба взяти. Який вітер був, да? А тут вже жара.
Жара можна загоряти.
Майже.
Я можу дістати пальник і ми щось приготуємо.
Кашку?
Якщо хочеш, можемо твою кашку приготувати.
Є контакт.
Є Вова контакт.
А, ти навіть відас.
Покажи Говерло.
А ну пригаємо. Може, хтось може підпригнути з рюкзачком?
Так.
Що там, Вова? Давай інтерв'ю на селфі-палку.
Не хоче, йдем. Пішли. Я б вже би в палатку би.
Спа.
Спати.
То так є. Але нічого.
Дивіться.
Да-да.
Бачите? Там бачите. Ми туди не йдемо.
Добре.
Це Піп Іван.
То вже добре.
На ньому, бачите, як рога.
<laughs>
Це якраз обсерваторія.
Да-да-да-да.
Як рога, от там, в самому кінці.
Аж там, аж там?
Та-та-та. Оце кінець хребта називається Піп Іван Чорногора.
О, то ми йдемо туди.
Ні, ми туди не йдемо.
<laughs> Тут теж добре.
Ну, але люди бігають туди, туди 12 кілометрів десь. Ми підемо раз, два, три, чотири, на ту зберемося. І вниз, вниз, вниз спустимося. От там, бачите, такі рубці ніби.
Да.
Ну, от там оце ложбинка, ми там от і заночуємо всередину.
Просеки. А, і там озеро є, так?
Так, ми йдемо туди.
Все. Вижу цель, не вижу препятствий.
Свиня не беремо з собою.
На Говерлу завтра не лізем, ні?
Життя легке здавав.
Трохи вітер, але краса. Просто краса. Втихаря сам собою, Вовчик. Тебе знімаю. Обсуждаю тут тебе.
Найкраще зйомка.
Обсуждаю ззаді. Ні, та що тут гарно з цієї сторони на порядок гарніше. Мені більш подобається. Ну, можливо, через те, що сонячна сторона. А можливо, через те, що цей. Що тут менше людей ходить, менше видно плану. Да, вітер потужний. Але дуже красиво. От вона Говерла з іншої сторони. Вийшли на гору 1911 метрів. Дивимося на Говерлу з боку, з темної сторони. На порядок вище вона є.
Ще на відео, як ти опинився в Карпатах. Розкажи.
Треба, блін, іти це і знов перезуватися. Ні, там є тепла.
Знов треба їсти.
Ой. Спускаємося тоді.
Десь які там темні гори вже.
Водохльоба знімає.
Намети людей. Вже хтось відпочиває. Вгадали з погодою. Дуже вгадали. Говерли не бачимо. Все в снігу скоро буде там. У нас далі вітер, прохладно. Тут вже, напевно, ніч трохи. Але симпатично.
Що ти знімаєш? Знімаєш, знімаєш.
Майже сьогоднішній фініш. Бачимо озеро Несамовите і куча-куча палаток. Абсолютно куча. Зараз ще плюс дві буде наших.
Ось і вечоріє, десь там за хребтом захід сонця є. Ми вже розклались. З іншої сторони кампінг, озеро. Тут теж гарне небо. Будемо йти вечеряти.
Тебе треба сфотографувати, ти такий сонний, як цей.
Мене не треба, я потім.
Сонний, сонний.
Ні, але...
Боюся, тебе заставить дійсно впасти. Для гарного кадру.
Він все життя запам'ятається.
Вова для мільйона переглядів на Ютубі.
Так.
Я думаю, ти не проти.
Ось так ми скачемо по камінчиках.
Та ти горизонтально Вова знімає. Ютуб такого не приймає. Ні, навпаки, наново почни вже, бо воно тепер весь час буде вертикально.
Чекай, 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 чекай.
Збий і почни вертикально.
Так. Йо-моє. Все, ви не вміщаєтесь, відійдіть чуть-чуть.
Що ви робите? Давайте дивимося.
Вова знімає відео.
Зараз, зараз, зараз.
Хоче, щоб...
Опять ми застили, треба рухатись.
І так. Спуск вниз. А ну, продемонструйте.
Що, дощ впав, все нормально.
Ні, падіння, падіння.
А, падіння, ні.
Трясовину.
В тебе нема 4К. Почекай, почекай, почекай.
Воно того типа не стоїть, так?
<laughs>
Прошу.
Дощ впав, вода тече.
Чудово. Не впасти. Разом з телефончиком.
Давай, Вова, давай. Ви дуже скоро йдете. Я не встигаю відірватися.
Тут не видно ніяких диких тварин, ніяких оленів, що нема в лісах.
А нема тут. Це ж Карпати. Тут половину полювали, половину.
Так, трохи екстремальний спуск.
Все уйобує в Польщу. Ти чув? Зараз тобі розкажу новий анекдот.
Від того не сміється.
Тато питає, де вся живність? Білки, лосі. А я кажу, все просто. Воно все свалює куди там?
В
В Польщу або в
Польщу.
Шенген.
Венгрію.
В Шенген.
Я думаю, більше в Венгрію. Ну так, шенгенську зону перетина. Він голов... І що у нас тут класно.
Ясно.
Чорниці знайшли?
Да.
Ти серйозно?
Да.
Вова, поки спустишся, їх вже не буде.
Вже з'їмо.
Ти ж знаєш, Сашу, ти зам'якаєшся, він все з'їсть.
Все, що їсться, все з'їдається, так?
Ти голодний, а їсть він. Що таке?
Озеро Несамовите 50, 15, 1,5 кілометр. Краще вернутися, хтось дописав.
Ха-ха.
О, тепер по кущах.
Молодці. Не просто так люди карти купляють, а гроші за.
А малина вже кончилась.
Що вверх 1,5 години. Йти. А ми вниз ідемо довше.
Ну, бачиш, ми пологу йдемо. Пологу.
Ну, хтось внизу. Щось навіть не знаю, звідки ми прийшли.
Ти не знаєш?
Я вже загубився в тих горах. Я зрозумів,
Та їж.
Вова на підгодовці. <laughs> Бо похудав трошки.
Йо-моє, як плечі болять.
Всі на підгодовці.
Ой, та ти що? Там наверху? Та ти що?
Діма, ти теж хочеш на підгодовку?
Вернемося.
Я не хочу важке нести.
Я зараз тобі ковбаночку на.